Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Я до вас з розпаковкою таро міфів і легенд. Я дуже довго думала, чи треба вона мені, а потім все-таки придумала, що треба. Замовила на Аліку маленький розмір, але ну, я сподіваюся, що там все в порядку з картами, і вона мені не буде якась побита. Якс. Цікава колода, цікаве малювання. Не знаю, хто автор. Тародек є, до речі, гайд на цих сайтах всіх. Можна знайти, подивитися. Давайте дивитися вже карти. До речі, прикольна матова коробка така. Матова, не блистяща, не, не, не яскрава. Так, дивимося. Що буду, що засоціюю, те засоціюю, а більш детально вже будемо дивитися, коли буду робити огляд. Аромат, звісно, як обично, з Аліекспреса. Так, вирубка хороша, зверху стоїть хороша, збоку хороша. Ось така сорочка в вигляді, ну, типу, такий паттерн. Прикольно, я люблю такі сорочки, коли і, по-перше, і можна прямими і перевернутими, хто практикує, я ніт. А, і, в принципі, від такого паттерна не втомлюється око, він такий достатньо, знаєте, як стереокартинка. Тобто ти розслабляєшся, дивишся на нього і в процесі починаєш вмикатися в потік. Ну що, дивимось, так? Тут немає автора, тут немає нічого, ніякої інформації. Єдине, що, а, ні, є created by Taylor Brun, Brun, Cult Quiz Todd, двадцять другий рік, Taylor Brun точка ком. Дивіться, подивіться, зайдіть на сайт, може, захочете, хтось захоче оригінал цієї колоди раптом, то він є, в принципі, доступний. І це, виходить, не така, щоб, щоб старинка, да, у нас сьогодні двадцять четвертий, колода двадцять другого року. Ну що, подивимось, подивимося. Ось такий дурень. Так, біля нього хто тут? Якісь е, сирени, так, його намагаються збити з пантелику, хоча дурень досить класичний. Тобто в нього є пір'їна в капелюсі, в нього такий м, наряд і образ, як у Вейта. Троянду він тримає в руці, але ж вони хочуть цю трояндочку, розочку сорвати, так би мовити. Ну і ворон тут є. Можливо, видно, можливо, ні. Сподіваюся, що видно. Досить такі дрібні малюнки, але друк дуже непоганий. Маг, вовкулака, перевертень, так? Одна рука людська, інша вже тварина, тобто він в процесі обертання, оберту, так? У нього всі є на місці його атрибути, і, власне, ось тут світить місяць, щоб він пере, ну, що змушує його перевоплотитись в вурдалака. Жриця з ножичком, гляньте, з заточкою. Ух ти, прикольно, слухайте.
Клас. Вона е, ну, скривається, да, вона все ховає від нас в своїх оцих от е, полах, да, в своїй тозі, в своєму цьому вбранні, але у неї є ножик. Тору вона не покаже, а ножа покаже. Імператриця. Так, ну це кровава якась імператриця, да, хто це там, Баторів чи хто? Однозначно, це якась, ну, тобто в неї в дзеркалі, на дзеркалі кровища. Тобто для того, щоб що? Щоб максимально продовжити свою молодість. Добре. Так, імператор, це у нас вершник без голови. Слухайте, ця колода буде класно працювати на Геловін. О, це буде круто. Я, бачите, навіть не подумала про це. Але ви подивіться на нього. Супер. І, до речі, до речі, слухайте, давайте, ну я одразу вже, якщо, якщо вже зайшла мова, якщо вже я згадала, бо не факт, що я в огляді згадаю про це. В мене ж є колода Trick or Treat, а, цукерки або смерть. Значить, і в неї теж імператор такий самий. І вони плюс-мінус десь малювались в один час. Я не кажу, що це плагіат, але це, ну, такі референси, які, знаєте, десь поруч у повітрі витають. Так, добре, давайте зараз я її знайду, цю карту імператора, вершника без голови. Ось він, ось він. Ой, дивіться, навіть кольори схожі. Слухайте, клас. Клас, вообще. Ну, тобто навіть гама кольорів, в якій саме ця карта а, зображена, дуже схожі. Хорошо, і, але цього анкх є. Цього немає. Цього немає анкха. Окей. Окей, окей, добре, працюємо далі. Рухаємося далі. Так, добре. А, Єрофант. Бафомет у нас Єрофант? Ну, це схоже на Бафомета. Цікаво. Почитаю, почитаю. Закохані два, чи, два мертвяка. Да? Змія, це жінка, мабуть, з прикрасою, хоча не факт взагалі. Цікаво. Автор анатомічно дотримувався, ну, типу, типажів чоловіків, жінок. Дуже цікаво. Далі, колісниця, це в нас човен е, поховання, да, поховання у Вальгалу, це більше така до вікінгської теми і традиції тяжіння, да, коли так от спалювали воїнів. Юстиція, звісно, що це Маат, але це Анубіс. Але Маат мала би бути. Ну, але зважуване серце, да, тобто суд Анубіса. Самітник, ну, що це єті, мабуть, дуже часто самітників так зображають. Колесо фортуни, це в нас що? Я вам скажу, що це. Це у нас сеанс спіритичний, да, коли духів викликають. Такий, така карта. <laughs> Є ще в одній колоді. <laughs> Зараз я буду всі референси показувати. Ну, вже раз зайшла мова, ну давайте вже дивитися. Щас. Ось. О, слухайте, навіть цією картою, ці, ця карта в мене згори. Це ж треба таке, щоби так пощастило.
Ось вона. Дивіться, ну тут один к одному, тільки тут чотири персонажі, а тут їх раз, два, три, чотири, ну, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну, десять чоловік тут сидить. А, бо, ну, десять же ж це колесо фортуни номер десять. Ну, логічно, логічно, справедливо. Нема в мене нарікань з цього приводу. Далі. Сила. Дракон, да, треба дракона перемогти, окей. А дракон це ти. А сила одинадцята, до речі. Повішений, боже мій, що це таке? Це маленького дракона за, е, на сцені, його демонструють як принаду. Боже мій, це жахливо. Це жахливо. Я за дракона, ви поняли? Я за дракона. Я проти видовищ, я за дракона. Смерть. Що це? Санта Муерта? Дуже схоже, да? На черепах. Угу. Помірність. Це, ой, блін, кокошники, господі. Та коли ж ви наїстеся цими кокошниками? Ну, це Сірін, да? Чи хто це? Сірін, Гамаюн, хто вони там ще схожі, ці от, не грифони, а як вони ці тітки називаються? Гарпії, да, ось це от цей типаж. Так, диявол. О, яка дияволеса хорошенька. Клас. Супер. Вежа. О, ведмідь лізе до вежі. Дуже похожі, да? Хороший референс, мені нравиться. Але орел його тут має перемогти. Як вам така алюзія, хлопці, дівчата? Напишіть, ви зрозуміли авторську ідею? Ну, може, автор щось інше закладав, але я собі хочу вірити в цю ідею. Зірка. Чого у неї закрите обличчя? Не знаю, не знаю, подивимося. Так, місяць. Ой, теж дракон в місяць летить, клас. Тримає місяць. З'їсти хоче місяць. Не знаю, дуже гарно. Так, сонце. Геліос, понятно. Да? Ні, це... Ой, Кецалькоатль, по-моєму, да? Це той, що в... Зараз я скажу. Бог сонця у ацтеків. Щас, щас. М-м- Кецалькоатль. Ну, те ж треба таке. Вспомнила таке сложне слово. Буває. Так, це що за міль? Що це за міль нас піднімає? Це ж не янгол. Це якась міль. Смішно. Хорошо. І карта світ. Ой, це якась така цікава богиня. Бачите, які в неї тут е, ці а, диски, да? Вони ж, мабуть, і дзвенять, коли вона танцює. Інтересно. Так. Е, так, тут що у нас починаються з карт двору? Ну, ладно, давайте з карт двору. Королева жезлів Геката. Гекату нам показали. Ну, окей, maybe.
Король жезлів. Що це Мерлін? Схожий на Мерліна, да? Е, лицар жезлів — це щось африканське або ж африканське. Тут у нас гієни є поруч. І він такий цікавий, цей персонаж. Дуже гарно. Так, паж жезлів, груди прикриваю. Хто це така? Паж жезлів. А, ну, от сходу я так не зрозумію, що це за... Ну, якась типу вранішня зоря, щось таке. А, туз жезлів, мітла відьомська, магічна. Далі двійка жезлів. Мені подобається, що тут жінка. Трійка жезлів. Щось якась відьомська історія, так? Четвірка жезлів. Тут ковен одразу, одразу читається ця вся історія. Тобто вони під дубом десь якесь священне дерево собі обрали і роблять якийсь спільний загальний ритуал. Далі. П'ятірка. Це у нас уже полювання на відьму, так? Шістка. Сімка. Дуже красиво. Хоч і дрібні, дрібна мальовка, штрихована така, да? Але все одно видно. І мені подобається цей образ. І такий образ також є вже в таро. А я, як людина, яка має багато таро, і яка надивилася вже таро різноманітних, знову буду шукати вам. Ось він теж мені дуже одразу випав. Вісімка вогню, будь ласка. Це Мунсун Таро. Тобто, ви бачите, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тут шість відьом намальовано, але вона енергія вісімки. І тут вісім відьом намальовано, вісім е, мітел, так? От зручно іноді мати таку велику обширну колекцію таро, щоб потім мати змогу все порівняти, показати в порівнянні, наочно, так би мовити. Далі це якась японська кіцуне. Да, бо в неї тут купа хвостів. Так, десятка жезлів. Ой, я не знаю, це що? Ну, на Деметру схоже, да? Тому що одна частина жива, інша частина мертва. Щось таке, не Деметра, Персефона. Персефона, Деметра ж навпаки. Королева кубків. Лохнеське чудовисько. Але в прикрасах. Ну, щоб, щоб видно було, да, що вона дівчинка і вона королева. Хорошо, король кубків, спрут, і це, мабуть, що кракен, так? Далі, лицар кубків, це, мабуть, келпі. І теж у мене про келпі є одразу вам референс. Зараз у мене в іншій кімнаті колода, я принесу її і покажу вам. Я повернулася і принесла вам келпі з колоди по той бік веселки. Ось вони такі. Ну, тут одразу читається цей референс, тільки тут він на місяць. На карті місяць.
Так, це хто паж кубків? М, Так, це якийсь, ну, пірнальник, да? Пірнальник за скарбами. Ну, він вроді ще живий був, бульбашки. <laughs> Ну, подивимося, туз кубків. Ну, це теж якесь, якесь божество водяне. Але я не скажу. Воно, скоріш за все, якесь Native American, бо у нього тут пір'я в волосі. Двійка кубків — це також якийсь міф, міф, міт. А, про зірки. Тут є птахи, ворони. Не скажу сходу, не знаю. А це у нас що? Осіріс, Гор і Ізіда, та, сімейство. Сімейство, ну, сім'ю покаже. Що на четвірці кубків? Це у нас, так, якась морська відьма. Щось таке. Хм, якесь варить зілля. Цікаво. П'ятірка кубків. М-м-м. Не знаю, ну хтось в розпачі, да? Тут так не, не скажеш. Можливо, це Дракула, бо в нього тут кажани, він в такому гарному вбранні. Можливо, можливо, не виключено. Так, сімка кубків просто зображена класично, як сімка кубків. Хорошо. Е, це шістка. Не поняла. Ага. А, це типу, угу, все. Пардон, пардон, міль пардон. Значить, на шістці кубків у нас зображене вівтар, піднесення на Санта-Муерта, типа як спогад про предків, да? Да, віддати данину поваги предкам. Хорошо. Мені, мені дуже імпонують ці образи, прям все дуже в точку. А тут от русалочка на сімці кубків навпаки нас заманює якимись такими мріями, да, якимись спокусами різноманітними. Вісімка кубків — це в нас цей голландський привид, да, тобто пішов і не вернувся. Дев'ятка кубків. А, так, у нас, у нас, може, це і Деметра, до речі, тому що в неї є е, колоски, але це може бути аналог якийсь шумерський, тому що тут схоже щось на ворота Іштар, і я не знаю аналогу шумерського, ну, точніше, десь я колись, звісно, що читала, але сходу я вам не скажу його. Десятка кубків, це у нас, ой, це якийсь індуїзький пантеон, теж, теж у мене є про них легенда. І я навіть скажу вам, в якій колоді це, по-моєму, колода Таро, Таро Божественного, по казкам. Все достану, покажу вам зараз. Так, зараз. Але єдине, що я не пам'ятаю, як їх звати, цих героїв. Ну, пам'ять у мене от як в ракушки. Сьогодні пам'ятаю, завтра не пам'ятаю. А я отака людина, да. Так, ну, по-перше, і на... Ні. Ні, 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 це не ці персонажі однозначно.
Ось вони, ось вони. Але знову це не вони, не вони. Чи це вони? Просто тут у тьоті блакитна шкіра, а тут в дяді. Так, я щось не поняла, але мені здається, що це вони. Я чомусь майже дуже впевнена в цьому. От я, ну, я на них найперше подумала, коли побачила цю карту. Треба буде дізнатись і порівняти, і потім, може, я пост на якийсь в Instagram напишу на цю, на цю тему. Бо щось я Instagram взагалі закинула просто максимально. Так, далі давайте дивитися, поки я ще можу говорити, бо вже скоро мене, мабуть, перестане, ну, виключиться оцей апарат, <clears throat> який відповідає за мову. Королева мечів. Хто ти? Хто ти, королева мечів? От було би добре, аби ще підписували, що це за персонажі, знаєте, не без того, щоб ходити дивитися в М Б К. Ну, в неї тут грім і блискавка. Тобто це якась дуже серйозна богиня. Король мечів. Так, орел у нього двоголовий, да? Може, це Зевс? Ну от, непонятно мені. Так, лицар мечів – це дракон китайський. Паж мечів – це Пегас. Видно? Туз мечів в мухоморчиках. І фейрі навколо нього. Ну, можливо, це цей Артура, меч Артура. А, так, це Дейті, мабуть, якийсь японський, який влаштовує кораблетрощі. Так, трійка мечів. Ого, нічого собі, яка вона жорстка. Це теж якесь сепуку, мабуть, що от дуже цікаво почитати, що це за персонаж, бо у нього тут кажанячі крила, демоняче якась така обличчя. Слухайте, мечі дуже жорсткі. Тут у нас на четвірці мечів якийсь ходячий мрець. Так, п'ятірка мечів — це також Native American. Ні, це знаєте що? Це Маорі, мабуть, що. Це якась легенда племенів Маорі, да, племенів філіппінських. Дуже схоже. Так, далі шістка мечів. Так, ну це що? Це Таїланд який-небудь, да? Азіатська якась теж історія. Ох, цього, я не знаю їх. Взагалі не знаю. Оце ацтеки, якісь там майя, дуже схоже на то. Чисто по візуалу. Що, так, ну це, естественно, це хатинка на курячих ніжках, вісімка мечів. Обмежена, да, не може рухатися нікуди. Дев'ятка мечів. Хто цей демон? Скажи. Демон, хто ти? Скажи мені. Добре. Так, давайте швиденько тоді долистаю я. Циклоп на десятці мечів.
Побитий, ранений. Королева Пентаклів, яка красива. Так, королева Пентаклів, ну, щось слов'янське, мабуть, да? Дуже схоже. Король Пентаклів, е, азійський персонаж. Добре. Так, лицар Пентаклів, Мінотавр. Ну, одразу понятно. Паж Пентаклів. Що це за мудра сова? Незрозуміло. Ну, воно то понятно, але без М Б К не маю що вам сказати, тому дивимося швиденько. Туз Пентаклів. Шива. Maybe. Двійка Пентаклів гном. Трійка Пентаклів. А, мабуть, якийсь тибетський демон, або ж, знову ж таки, південноамериканський. Четвірка Пентаклів. Які у нас жадібні демони є? Сходу не скажу. П'ятірка Пентаклів. Це щось схоже на злидні. Дуже схоже на злидні. Так, шістка Пентаклів. Аладдін. Не знаю, не впевнена. Сімка Пентаклів — це якийсь кельтський фольклор, Шотландія. У нас тут синя Вільям Уоллес. Сині фарби, кілт, тартан. Так, вісімка Пентаклів. Це що у нас? Теж якась така цікава богиня. Maybe African, maybe, може ні. Дев'ятка Пентаклів, Медуза Горгона. Яка красива, як гарно намальована. Ну, хорошенька дуже. Так, і десятка Пентаклів. Це що? Е, місь, е, це північне сяйво. І тут, ну, незрозуміло, ну, тут маленькі люди, маленькі, маленькі люди, великі пентаклі, але, чесно кажучи, для мене трохи, трохи, трохи теж загадка ця карта. Отаке перше враження. Ну, в принципі, я вважаю, що успіх. Більшість карт я вгадала, пам'ятаю, але, ну, понятно, що є такі, які треба поновлювати знання свої, так, і обов'язково звертатися до цих референсів, бо це ж все-таки міфологія, і людина ж теж шукала, старалася. Треба знати, треба знати. Трошки легкуваті карти, але якість хороша. Хороша. Ну, вони будуть гнутися, але, ну, слухайте, за двісті гривень. Просто двісті гривень Алік – це краще, ніж двісті гривень в Україні. Бо українські, от вони взагалі як журнал. Ці хоч трошки не такі тоненькі. Ось така колода мені прийшла, таку я показала вам її. Показала ще навіть з референсами, що у кого є, хто ким надихається і взагалі. Дякую всім за увагу, дякую, що ви були зі мною. Я ж прощаюся з вами зовсім ненадовго. Побачимось в наступному відео. Па-па!